Взяти кавусю і посидіти десь на терасі біля моря. Я вже з мікрофоном, з петлічкою. Сподіваюсь на теплу погоду, але щось, щось не тепло нічого. Якщо планувала, то тільки за оцим сиропом. Тому все для вас, все для вас. Вже після масажу зайшла в Ocean взяти кавусю і подивитись якусь базову футболку. Тому трошки походжу по Ocean і поїду додому е, працювати сьогодні онлайн. Погода на вулиці, звісно, жахлива. Така жахлива, це просто жесть. Оцей дощ, е, вітер. Ну, насправді, якщо б вона чуть-чуть була трошки поменша за розміром, можна було взяти. А так це S, і вона, ну, дуже прям огромна. І нема менше ікс ес. Але я ще взяла жовту, тому зараз ще поміряю жовту. Так можна було взяти, дуже приємно за якостю. Так, це вже ікс ес. Але він також дуже-дуже прямо оверсайзний, якщо отак от його якось підв'язати. Отак, то було б прикольно, або сюди якось заправити. Отак ще можна, отак прям дуже велика. Це прямо оверсайз оверсайзний. Добрий день, добрий день з сонячного Києва. Нарешті. <laughs> Бо вже третій день є дощ, і сьогодні вийшло сонечко, прекрасніша погода, тепло, і, і нарешті можна жити. Вчора була жахлива погода, як ви вже зрозуміли, я була на масажі, потім забігла в Ocean за футболкою, але так нічого не купила, не змогла знайти розмір. І е, далі працювала, не виходила в влог, не виходила, нічого не знімала, того що е, погода, погода забрала всі сили. Зараз біжу вже е, на свої індивідуальні, потім на групи. Е, зранку була вже репетиція. Е, того сьогодні такий робочий, продуктивний день. І, і сподіваюсь, сонечко з нами буде надовго, але, але по прогнозу завтра знову дощ. Е, із новин я вирішила замовити собі петличку, точніше вже замовила, вже її чекаю, тому якість буде покращуватись. Сподіваюсь на це. Тому все для вас, все для вас. Ой, йду насолоджуюсь цією погодою, хочеться е, взяти кавусю і посидіти десь на терасі біля моря.
Як я обожнюю таку погоду. Ну, ну як прекрасна погода. У мене відмінилось одне індивідуальне заняття, того я встигла ще зайти в сільпо і зроблю вам такий невеличкий unpacking, що я взяла. А, були такі батончики, я взяла три, три штучки, у мене вони чуть-чуть падають. Е, хотіла взяти з кокосовим смаком, дуже смачний, я пробувала, але його, на жаль, не було. Було тільки з фундуком та арахіс карамель, того я взяла арахіс карамель. Дуже смачно, спробуйте. На один батончик, в одному батончику сорок п'ять грам, і тут чотирнадцять і п'ять жирів, і... але білків тут мало, вісім і п'ять. Зазвичай я беру інші, е, можу потім показати які, то там більше білку, там тринадцять і більше. Але ці просто смачні, мені подобається, і вісім грам білку на сорок п'ять грам батончику, в принципі, нормально. Далі е, я відкрила для себе такий сиропчик. Я дуже люблю сирнички, творог, різні там оладушки. От, і раніше я трошечки грішила згущеним молоком, а потім я замінила згущеним молоком на стевію. От, і зараз відкрила для себе отакі е, сиропчики, є з карамелью і є з шоколадом. Е, тут виходить п'ятдесят шість і два калорії на сто грамів. Дуже смачно, ну і прикольно додавати, е, вони в міру солодкі, додають смак і тому рекомендую, спробуйте. Е, брала в сільпо, але мені більше заходить е, смак з карамелью. Але з карамелью не було, взяла з шоколадом. Ну і захотілось, дуже давно не брала, дівчатки, це кола Zero. Вибачте, не захотілось, того взяла сьогодні собі колу. От, ну, такий невеличкий unpacking, тому що не планувала заходити взагалі в сільпо, а взагалі, якщо планувала, то тільки за оцим сиропом. Того зберігайте, я пішла далі працювати, того що зараз в мене ще один індив, і далі групи, групи з розкладом, того дуже багато сьогодні ще роботи.
Добрий всім раночок. Е, такий ранковий-ранковий, того що на годиннику зараз тільки восьма тридцять, я вже в залі взяла кавусю. Сьогодні взяла каву е, без кофеїну на рослинному молоці, як завжди. Прибігла в зал вже працювати. Сьогодні за планом індивідуальні, онлайн та офлайн, ввечері ще робота. Думаю, сьогодні такий продуктивний день, сьогодні п'ятниця. От завтра в мене не вихідний, тому е, що сьогодні працюємо, що завтра, що і післязавтра. Е, на вулиці в нас нереально знов погода, сонечко, тепло, прям казково.
Добрий раночок. Я вже з мікрофоном, з петлічкою. Е, нема часу на ходу її вішати, того що через двадцять хвилин в мене вже перша група. Перед роботою ввечері е, прийшло повідомлення, що петлічка вже на пошті. Я така думаю, хто я така, щоб не встигнути <laughs> за десять хвилин усюди, бо мені треба було ще по справах. Того забрала, ввечері вже була розпаковочка, як ви вже зрозуміли по відео. Того я довольна. Погода на сьогодні вирішила ще трошечки порадувати, але це ненадовго, по прогнозу ввечері похолодання, ввечері дощ. Але зараз дуже сонячно, дуже класно. Того біжу до своїх дівчат. Сьогодні в мене три групи, одне індивідуальне і ввечері ще робота. Того зараз біжу працювати. Така в мене продуктивна робоча субота, сонячна.
Добрий раночок понеділка. У нас дуже-дуже холодно, ще прилітає сніг. Е, взяла кавусь. В суботу не познімала нічого майже, тому що було багато роботи. Е, от, працювала, потім приїхала додому, знов поїхала на роботу. Е, думала вчора познімати, були плани поїхати за місто. Дуже багато планів, я сподіваюся, мене чутно <laughs> на неділю. Але ми поїхали тільки на закупівлю, трошечки пройшлись а, містом, от, і ввечері працювала. Нічого майже не знімала, тому що не було сил. Поспала вчора буквально там годину п'ятнадцять хвилин. А, бо ранок почався не дуже, було дуже гучно, страшно. Того, того така реальність, але сьогодні понеділок. А, в мене сьогодні взагалі-то або зазвичай, як по понеділкам, міні-вихідний, тобто перші половини дня я роблю свої справи, а друга половина дня в мене зазвичай в онлайнах. Але сьогодні я в Києві, <laughs> в мене трошки змінились плани з моїми б'юті-процедурами. Дівчат просили позайматися з ними в понеділок, того я поставила собі офлайни. Зараз біжу вже в студію. Того в мене сьогодні день такий індивів, офлайнів і онлайнів. Холодно, погода просто, я не знаю, грається з нами сильно. Дивилась архів з минулої весни, що в цей період я вже ходила в майці, в кожанці, і було так все класно, супер. Зараз просто укуталася, я поки знімаю зараз відео, в мене рука настільки замерзла, вітер нереальний.
Сподіваюся на теплу погоду, але щось, щось не тепло нічого. Е, плани на день — це робота онлайн і офлайн. Чесно, я вже думала, що влог на цьому тижні вже не вийде, е, того що я ж кажу, плани е, вчорашні змінились, і я нічого майже не знімала.
Буду проводити свої індивідуальні, поки прийшла, дуже сильно змерзла, хоча, в принципі, в принципі, е, вдягнена я не дуже легко. На мене курточка, е, хундак, лосіни, і, в принципі, не повинно було бути холодно. Але нереальний вітер, особливо біля Рівермолу, хто знає, той знає, отже, там просто зносить всіх все і вся. Я так от не переодягатися, буду
Петличку забыла. Чуть-чуть буде звук не дуже, але ладно. Сьогодні в мене були індивідуальні з власницею моєї студії, того м- цікаво готуємо. Скоро-скоро, як то кажуть. От, зараз чекаю таксі, їду додому, а там вже е, трішки пізніше в мене ще робота онлайн. Тому сьогодні такий робочий понеділок вийшов.